Ощадбанк розпочав виплату знецінених вкладів. Стартувало і футбольне свято. Для вболівальників у нашому місті облаштували спеціальні місця для перегляду матчів. Аби дітлахи на канікулах не сумували, місцеві кіношники влаштували для них показ відомих мультиплікаційних стрічок. Це новини твого міста. Вітаю! З 1 червня в Україні стартувала кампанія з виплати знецінених вкладів Ощадбанку колишнього Радянського Союзу. Аби одержати кошти цьогоріч, до фінустанови вкладникам слід звернутися двічі. Спершу для повторної актуалізації даних і вже потім безпосередньо за виплатою. Усі подробиці в Інни Зубатюк.
Актуалізація даних вкладників Ощадбанку колишнього СРСР стартувала 2 квітня цього року. Таку процедуру слід провести усім вкладникам фінустанови, які у 2008 році внесли свої дані в реєстр, однак у ході минулої виплатної кампанії так і не отримали компенсаційну 1000 гривень.
Це проводиться, по суті, вивірка інформації про клієнтів. Тому що за час, який сплинув з дати внесення в реєстр інформації, люди могли поміняти місце проживання, паспортні дані, прізвище чи там ім'я по батькові.
Дізнатись про адресу фінустанови та час проведення актуалізації можна кількома шляхами. По-перше, безпосередньо звернувшись до найближчого відділення Ощадбанку. Можна також заповнити спеціальний бланк у розділі «Інформація для вкладників Ощадбанку колишнього СРСР» на офіційному сайті Ощадного банку України. Тим, у кого немає доступу до всесвітньої павутини, банкіри радять зателефонувати за номером гарячої лінії 0800 212 000 та слідувати вказівкам оператора. Окрім цього, вкладники можуть актуалізувати свої дані із допомогою СМС-повідомлення.
Це також буде безкоштовний СМС на відповідний номер, безкоштовний 8052, спеціального формату, в якому зазначити номер паспорта, пробіл, дату народження своєї. Після того, як визначено дату і час проведення актуалізації, людина з ощадними книжками, паспортом, кодом і копіями відповідних сторінок своїх документів звертається саме в ту установу, яку їй призначено. Проводиться звірка даних. Після першого відвідання установи банку людині призначається час і дата для отримання національної картки, на яку буде, власне, зараховано компенсаційні виплати. З 1 червня Ощадбанк приступив вже безпосередньо до виплати цих компенсаційних коштів.
Аби уникнути черг та тисняви, кожен, хто зареєструвався, має прийти до банку у визначений час. До слова, процедура видачі коштів займає не більше 10 хвилин.
По Хмельницькій області установи банку мають виплатити компенсацію майже 240 тисячам вкладникам. А на сьогодні майже 117 тисяч людей вже визначили час і дату, коли їм прийти для оформлення і подальших виплат компенсації. Із цих 116 тисяч майже 64 тисячі вже заактуалізовано. І після першого дня виплати розпочались 1 червня, 1700 вкладників по Хмельницькій області отримали вже свої компенсаційні кошти.
За часи Радянського Союзу вклав 10 тисяч рублів, незалежна Україна повернула в 10 разів менше. Степан Білик на початку 90-х з кожної зарплатні відкладав значну суму кровно зароблених. Вірив, у майбутньому кошти стануть у нагоді. Втім, після розпаду СРСР чоловік залишився як біля розбитого корита.
Я вложил 10 тысяч. Это «Волга» с лишним. Вы понимаете, они ж обесценили ведь сразу после этого, когда подписали прихватизацию. Вот это. Так что это обман страшнейший. Вот. Людей поставили всех, все СНГ, как сейчас называется, на колени. Вот. Ограбили полностью людей.
Загалом отримати 1000 компенсаційних гривень до кінця цього року мають більше 6 мільйонів вкладників. А ось ті, хто не встигли до 1 січня поточного року подати свої дані до реєстру вкладників, зможуть це зробити з 1 вересня 2012 року.
Цими днями учбово-виробниче підприємство Українського товариства сліпих відзначає 50-річчя з дня створення. До речі, воно єдине в місті, сприяє професійній та соціальній реабілітації інвалідів по зору. Нині там трудиться понад півсотні чоловік. Продукцію, яку вони виготовляють, активно закупляють хмельницькі комунальні підприємства та структурні підрозділи. Опікується міська влада і безпекою незрячих. Зовнішнім озвученням обладнані майже два десятки хмельницьких тролейбусів. 35 світлофорних об'єктів облаштовані звуковими сигналами. З півстолітнім ювілеєм утосівців привітав начальник управління праці, соціального захисту населення та охорони здоров'я Слов'ян Воронецький, вручив почесні грамоти і цінні подарунки. Аби дітлахи на канікулах не сумували, місцеві кіношники влаштували для них показ відомих мультиплікаційних стрічок. Завітати до кінотеатру «Планета» уже встигли кілька десятків найменших глядачів. Днями у залі електронного кіно мультфільм про пригоди папуги Ріо переглянули підопічні міського центру соціальної допомоги молоді.
Це вже стало доброю традицією співпраця з кінотеатром «Планетою» і міським центром соціальної допомоги молоді показувати покази для дітей-сиріт, дітей, позбавлених батьківського піклування, вихованців школи-інтернату номер 2, прийомних сімей, дитячих будинків сімейного типу, які перебувають у нас під соціальним супроводом.
Насичена програма на найменших хмельничан чекає впродовж усього літа. Слідом за третьою частиною «Мадагаскару» у прокат вийде стрічка «Льодовиковий період 4». Втім, показ дитячих фільмів відбувається не лише у стінах кінотеатру, помандрують мультфільми і до оздоровчих таборів.
Обласна фірма «Кіновідеопрокат» сформувала репертуар фільмів дитячих для показу їх в літніх таборах цього року. Вже направлені в районні дирекції кіномережі такі фільми, як «Ріо», «Елвін і Бурундуки 3», «Хортон», також збірка мультзбірників.
Телефонний жарт вартістю у 26 тисяч гривень. Як вам? Саме стільки для 18-річного псевдомінера коштував фальшивий дзвінок про замінування обласної лікарні. Що підштовхнуло юнака стати телефонним терористом, розпитували мої колеги.
Майже 30 тисяч гривень компенсації та кілька років за ґратами. Ось таке невеселе закінчення бойовика, головну роль у якому зіграв 18-річний хлопчина. Юнак вирішив перевірити підготовку місцевих стражів порядку. За так званий майданчик для проходження іспиту правоохоронців обрав обласну лікарню. Звідти із таксофону і зробив дзвінок про замінування медичного закладу.
Ну, я пішов в аптеку за лікарством десь в 23 годині. Ну, перед тим, що дивився новини, як там в Донецьку чи Дніпропетровську, ці злочини всякі. Та я вирішив перевірити, як нас на це зреагують працівники міліції. Зреагували дуже швидко.
На початку 12-ї ночі правоохоронці отримали повідомлення, а вже за годину телефонний терорист перебував у відділку міліції. За цей час стражі порядку не лише відшукали порушника, але й обнишпорили усю лікарню. Вибухівку не знайшли.
По гарячих слідах було встановлено особу зловмисника, який зателефонував у міліцію. Ним виявився підліток, що виховувався в школі-інтернаті.
Телефонний терорист липовим замінуванням добряче попсував нерви лікарям та важкохворим пацієнтам. А останніх у корпусі медичного закладу, який нібито начинили вибухівкою, на той момент перебувало аж 300 чоловік.
Там реанимации 12 больных, кардиохирургия, кардиореанимация. В общем, самые тяжелые больные находятся в этом корпусе. И по правилам, по инструкции, мы должны были их немедленно эвакуировать. А эвакуировать ночью таких тяжелых больных в другие отделения, в другие лечебные учреждения. Вы представляете, что 30 больных трудно, а это 300.
Після квітневих подій у Дніпропетровську у рази побільшало і пильних городян, кажуть правоохоронці.
Я не можу сказати, що після подій у Дніпропетровську різко збільшилась кількість хибних дзвінків про замінування. Це не так. Це зазвичай так, як і, можна сказати, на рівні минулого року. Єдине, що слід відзначити, це те, що, напевне, підвищилась пильність наших громадян, тому що найчастіше люди телефонували занепокоєні тим, що якась сумка чи пакет, чи валіза залишені без нагляду, і вони вже припускали, що там може бути щось небезпечне, і тому викликали відповідні служби. Я не скажу, що це погано, це навіть добре, краще зайвий раз перестрахуватися.
Міліціонери попереджають, що жартівниками жартувати не будуть. Їх каратимуть гривнею та терміном у буцегарні. Тим часом проти юного хмельницького мінера уже кримінальну справу відкрили. Крім грошового відшкодування хибного виїзду екстрених служб, йому таки доведеться відповідати перед законом. Телефонному жартівнику світить позбавлення волі строком від 2 до 7 років.
І на завершення випуску про довгоочікуване футбольне свято, яке уже стартувало. Впродовж місяця на спортивних аренах України та сусідньої Польщі кращі команди старого континенту ганятимуть м'яча та боротимуться за футбольний трофей. Щоправда, Хмельницького у переліку міст, які приймають Євро, немає. Однак дух чемпіонату в обласному центрі відчутний.
Футбольні баталії для української збірної розпочнуться у понеділок. Завзятий вболівальник Віктор Паламарчук уже пакує валізи до Києва. Демонструє довгоочікувані квитки на Олімпійський.
Дуже хотілося поїхати на Євро. Це, мабуть, кожному захотілося ж підтримати збірну, і така подія в Україні не часто проходить, і, мабуть, на своєму віку я її взагалі не побачу більше. Дізнався, що місцевий осередок Федерації футболу України проводить, розповсюджує квитки. Ну, звернувся туди і замовив два квиточки, і разом з братом поїду вже на матч Швеції з Україною.
Від першої гри національної збірної Віктор очікує перемоги, а від самого чемпіонату – справжнього футбольного свята.
Ну, перш за все, це атмосфера очікую. Зійдуться багато народу до Києва. Можливо, я попадаю лише на один матч Україна-Швеція, але я, скоріше за все, поїду в Київ ще на фан-зону, де можна буде поболівати. В кінці кінців, спілкування з іншими людьми, з інших країн, це буде досить цікаво. І, ну, долучитись до цього свята футболу хочеться.
Той, кому не вдасться повболівати на стадіоні, триматиме кулаки за наших спортсменів вдома. Хмельничани кажуть, обов'язково спостерігатимуть за футбольними баталіями. Щоправда, для збірної України роблять не зовсім втішні прогнози.
Ну, может, в десятку войдут. <laughs> А так, не уверен, чтобы они пробились.
1/4 максимум.
У нас, скоріше всього, що може навіть не вийти з групи. Якщо буде грати, так як зіграла останній товариський матч.
Ну, хоть бы вышли бы из группы, было бы хорошо.
Конечно, хотелось бы, чтобы наши победили. Но реально смотреть на состав команды, на потенциальные возможности, я думаю, дай бог, чтобы они вышли с группы.
Та все ж бажають нашим гравцям гарної гри.
Удачі їм побільше і витримки.
Везіння.
Вони були патріотами, щоб вони хотіли грати за свою державу, за Україну. Тоді, можливо, це їм допоможе.
Віра в себе і обов'язково перемога буде наша.
Окрім українців, вболіватимуть хмельничани й за інші команди.
Ну, скорее всего, что, наверное, за поляков.
За когось з нашої групи.
Ну, за наших, естественно. Ну, а потом за Испанию.
Щодо володарів Кубку Єврочемпіонату, фаворити такі.
Кажется, скорее всего, могут итальянцы или германцы.
Я думаю, що все-таки Іспанія.
Возможно, Франція цього року.
Ну, Испания.
Ну, я сподіваюся, що наші виграють.
Це буде просто чудово.
До речі, за прогнозами букмекерських контор, перемогу святкуватимуть дійсні чемпіони Європи іспанці. Далі йдуть команди Німеччини та Голландії. І поки букмекери визначаються із фаворитами, а вболівальники готуються пакувати валізи на матчі улюблених збірних, подільські міліціонери на місце призначення вже вирушили. Майже 300 бійців охоронятимуть громадський спокій фанатів, вартуватимуть на столичному НСК «Олімпійський» та за його межами. Ті ж правоохоронці, які залишились чергувати на звичному робочому місці, призвичаються до співпраці із волонтерами-поліглотами. Близько 40 студентів-міжнародників допомагатимуть стражам порядку порозумітися з іноземцями. Спільні цілодобові чергування стартували 1 червня. У такому альянсі працюватимуть впродовж усього футбольного чемпіонату. Марина – одна з волонтерок. Разом із правоохоронцями уже відчергувала 3 зміни.
Це цікаво. І я не жалкую, що обрала саме такий вид практики. Взагалі, на загальному рівні, то досить таки добре. Наші перекладачі справляються з цією задачею. Я думаю, що якщо якийсь іноземець все-таки потрапить в халепу, то ми зможемо їм допомогти.
Хмельницькі ж правоохоронці волонтерами натішитись не можуть. Та попри власного перекладача, оперативні чергові мають ще й свій підручний розмовник.
Розмовник у нас є, загальні питання такі, щоб можна було, як зателефонував, значить, телефон іноземець, щоб можна було представити, що такий, значить, хто я є, що я офіцер, так сказати, міліції. От, і далі питання, які зачекайте, значить, зараз з вами поспілкується людина, яка вільно, можливо, ми знає мову.
Волонтери вартуватимуть не лише у чергових частинах міліції, а й на постах ДАІ. Один з вишів міста для добровільної місії делегував 4 десятки спудеїв. Обранці вільно спілкуються англійською, французькою, німецькою та іншими мовами.
Отже, українська збірна гратиме свій перший матч у понеділок. Наші футболісти мірятимуться силами зі шведами. Залишається сподіватися, що фортуна не підведе. Дякую, що дивилися.